Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні огляд Євробачення Хорватія і її представник Baby Lasagna з піснею Rim Tim Tagi Dim. Але на початку я хочу вам розповісти, як відбувалося в них е, голосування та хто зайняв друге місце. Отже, е, голосування в них відбувалось від чотирьох груп е, з Хорватії, з різних регіонів, е, та чотирьох груп з інших стран, де були Німеччина, Іспанія, Італія і о, Україна. А, і з, на другому місці в нас Вінко, який набрав е, вісімдесят два бали. А на першому місці, як я вже казав, Baby Lasagna, який набрав триста двадцять один бал, і це великий відрив. Давайте послухаємо, хто в них був на другому місці, щоб розуміти ситуацію.
There's a house inside of me. You can see her, 'cause it's far away. Just be careful and don't you cry. It is all in my eyes. Stay here, lay down with me, no. Love is now peace of mind. I will make my heart melt down when you're around. Take a
А, що хочу відмітити, ну, це гарна композиція. Вона, ну, красива, мелодійна. А, у співака Вінко є голос, але ж ем, немає якоїсь драми, експресії, наприклад, такої, як у Слімана з Франції. А, нема, ну, якоїсь гарної постанови. І це все, ну, дійсно, мабуть, не додало шансів для перемоги Вінко. Давайте послухаємо далі. Композиція дуже гарна.
chance and teach your heart to be loved by lying eyes. Stay here, lay down with me, no. Love is now peace of mind. I will make my heart melt down when you around.
Ну і затягнута композиція, дивіться. Я трошки промотаю.
Now you talk with my heart, and I know the love Put you here, oh my life, oh my life, oh my life. Stay here, lay down with me, no.
Ну клас!
Love is no peace of mind. I will make my heart melt down when you around.
А, до речі, хочу відмітити гарний звук, який в цій пісні, ну, взагалі в них на концерті, а, гарний дуже звук. А, тепер розповім про, трохи про Baby Lasagna. А, це самобутній музикант, який в проєкті Baby Lasagna вирішив створювати музику не на замовлення, а так, як йому хочеться. А, він вже давно створює музику, і тут він вирішив, ну, розкрити себе. А, це така, ну, а, тут є е, підтекст, він такий за, ну, за проекти людства, за те, що треба берегти природу, а, але це зроблено в такій е, шуттєвій, шуточній формі. Е, ну і музика його для того створена, щоб повеселити людей, як він сам каже, не дивлячись на е, дуже сильний підтекст, як написано. Отже, давайте послухаємо пісню «Рім-дім Тагадім». До речі, це прямий конкурент Україні, тому що на зараз букмекери дають сімнадцять відсотків Україні, яка знаходиться на першому місці, і Хорватії з дев'ятью, з дев'ятьма відсотками, яка знаходиться на другому місці. Тож давайте послухаємо нашого конкурента. Ну такий, на початку, знаєте, індастріал, індастріал метал, ну трохи нагадує Рамштайн, але ну це трохи не про це, бо голос у нього не такий феноменальний.
Hey, I'm a big boy now, I'm ready to leave. Ciao, mama, ciao. Hey, I'm a big boy now, I'm going away and I sold my cow. Before I leave, I must confess, I need a round of decompress. One more time for all the good times. Rim tim taggy diggy dim tim tim.
Ну, Рім-тім Тагадігідім, це дійсно буде тепер надовго в голові у багатьох.
Gonna miss you all, but most of the cat gonna miss my hay, gonna miss my bed. Most of all, I'ma miss the dance, so come on you all, let us prance. Don't call, don't write, I'm leaving with the first light. Don't cry, but dance. Rim tim taggy diggy dim tim tim. There's no going back. My presence fades to black.
А, ну тут я хочу відмітити те, що він лажає трошки в приспіві, бо а, хто чув студійний запис, ну, там дійсно воно виглядає набагато крутіше, хоча і не так емоціоне, ем- емоційно, як а, вживу, але ж. Е, і тут він верхні ноти трошки не дотягує, він їх так кидає, бо розуміє, що, ну, буде лажа.
Yeah, there's no going back. My anxiety is sex. Rim tim taggy diggy dim tim taggy diggy.
Ну от гоп, в нього вийшло дуже круто.
I hope I find peace in the noise. Wanna become one of them city boys. They're all so pretty and so advanced. Maybe they also know our dance. Bye, mom, bye, dad. Meow, cat, please meow back. Don't cry, just dance. Rim tim taggy diggy dim tim tim. There's no going back. My presence fades to black. Yeah, there's no going back. My anxiety is sex. Rim tim taggy diggy dim tim taggy diggy dim.
О, тут круто. Клубнячка трошки добавили.
There's no going back. My presence fades to black. There's no going back. My anxiety is sex.
Барабанщик такий епатажний.
Rim tim taggy diggy dim tim taggy diggy. There's no going back. My presence fades to black. Yeah, there's no going back. My anxiety is sex. Rim tim taggy diggy dim tim taggy diggy.
Ну, от оце, о, вверх получилось з нього витягнути. Ну, круто. Круте шоу, крута постанова. Не дивлячись на те, що я ж кажу, що він лажає в приспіві трохи, але е, на живих виступах, ну, я думаю, що ніхто на це, ну, сильно не буде звертати увагу. І буде енергетика, а вона тут є. Тобто він заряджає людей, і це, ну, дійсно такий конкурент Україні.
Тому що пісні е, різні за стилем, різні за драйвом. Е, у нас більш така, ну, сенсова, сенсове навантаження, а тут е, більш така постанова і драйв. Тому що захоче Європа, кого захоче бачити переможцем, подивимось вже в Швеції в травні. А поки що я буду з вами прощатися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за те, що дивитесь. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!